Вітаю, любі друзі! І так, чіпси з кабачків. З ось таких, приблизно ось такі два кабачочки. Я вчора їх картофеля чисткою прибрала шкіру, нарізала кільцями, посолила, поперчила, трошки цукру, додала кубик галіна бланка курячий, от, і куркуму. От, стекло дуже багато рідини, водички, я виклала у дегідратор, от, посушила. Сушилась в мене десь 10 годин, 65-68, отак от десь температура. І от з таких двох кабачків вийшло 100 грамів чіпсів. Чіпси не такі, що прям хрумкі ламаються, але плотні. Вони дуже схожі на курячі джерки. По консистенції вони як жуються, от дуже схожі на курячі джерки. Оскільки я додала курячу галіну бланку, то і на смак вони такі ж самі. Так, 530 і 580. Тобто з кілограма вийшло 100 грам. Приблизно так, ось такі от підрахунки. Чесно скажу, вони дуже класні будуть до закуски, як закуска. Просто чисто так, знаєте, перекус, може там перед телевізором, якщо там якийсь фільм, непогані. Мені здається, їх би було прикольно вимочити, а потім замаринувати класно чимось. Можливо, навіть соєвим соусом, ну, і ще часник. Часник обов'язково. Десь 3 зубчики чеснока на мілку терочку я туди і все це також перемішалось. Тобто часник, чорний перчик, коріандр, о, не коріандр, а цей куркума, куряча галіна бланка, соль і цукор. От. І отак от вийшло. Ну, мені сподобалось. Дітям дала покуштувати, оскільки я часто роблю курячі джерки. Молодшому не сподобалось, старший не знаю, ще не було. От, чоловік також каже, що дуже <laughs> відрізняється від курячих. Я майже не почула. Десь там оцей кабачковий присмак відчувається, але вдалі. А так, в принципі, як курячі джерки. Ну, прикольно. Якщо так з пивом, то взагалі класна закуска. Тому ось так можна перероблювати. Я вже і ікру закривала з них. Я робила Просто смажили ми з часником, з майонезом. В общем, ми вже їх наїлись, от зараз сушу. Кури вже наїлись, всі наїлись цих кабачків. Ось, до речі, бачите, на одному кущику це вірус. Я просто прибираю кущ, вириваю з корінням і віддаю все курям. Оце два кабачка зірвала, кущ викинула. Це вже все, ви нічого з ним не зробите, він тільки, ну, буде заражати поруч всі рослини. От, тому ось так. Так що готуйте, я раджу, спробуйте, покуштуйте. Якщо у вас отак буде стояти на кухні такі кабачочки, то це класний перекус. Мені сподобалось.